І так, друзі, от дивіться сьогодні на такому невеличкому тесті. Ось такі от, друзі, акумулятори Samsung двадцять шість F з ємністю дві тисячі шістсот і те, що заявляє китаєць, ампераж десять ампер, який стабільно вони витримують. Ну от у нас є, він вже, я його під'єднав до нагрузочки. Як бачите, на нагрузці виставлені вже ці параметри. Його діапазон в тестуванні від двох сімдесяти п'яти вольт до чотирьох і двох нагрузкою один ампер складає дві тисячі шістсот. А ми зараз, от бачите, два і сім вольта, десять ампер виставлено. Зараз будемо його ганяти десятьма амперами і подивимося, що він дасть. Ну, погнали, як бачите, по нулях. І хто може знає, скільки ампер споживає акумуляторна пила, напишіть в коментарі, бо люди часто питають при покупці акумуляторів, чи підійдуть вони до е, акумуляторної пили. Чим виміряти температуру у мене поки що нема. Буду інколи ось так от на дотик пробувати. Просадочка з чотирьох і двох вольт до трьох сорок п'яти, як ви бачите. десять ампер тримає, але побачимо, наскільки довго і яку ємність при такій нагрузці він віддасть. Ну, безперервне відео буде. Ждем, я його лише прискорю. І так, як бачите, дві тисячі з десятьма амперами вони віддали спокійно. Зараз, якщо я понижу ампераж до п'яти, бо, ну, самі розумієте, на такій великій нагрузці і просадка велика, вони доб'ють свою ємність дві тисячі шістсот. Ну, дивимося далі. І так, п'ять ампер дві тисячі п'ятсот, І тепер істинно давайте ще двома амперами дожде, дожмемо його до двох тисяч шістсот. Хоча по паспорту він тестується ємність в діапазоні два цілих сім десятих вольта до чотирьох і двох одним ампером. Це видає дві тисячі шістсот. А от бачили, десять ампер видало дві тисячі, п'ять ампер ще додало п'ятсот. І зараз побачимо двома амперами вже до кінця його дорозрядимо. Ну, друзі, що я вам і казав. дві тисячі шістсот п'ятдесят три. І його можна ще одним ампером дожати, але, думаю, в цьому вже немає сенсу. Samsung двадцять шість F. В наявності їх є достатньо. Кому буде цікаво, замовляйте.